395 pounds, Coach Artem.
Давай, Тёма!
Нормативів там не було. Моя ціль була гідно представити свою частину та нашу державу. Вдало виконав три підходи. В першому підході я пожав 170 кг, в другому підході 179 кг 100 грам, в третьому 185 900, але, на жаль, суддя його не зарахував. Я там приймав участь в адаптивному жимі лежачи. Це означає без упора ніг в підлогу. В кого ноги були, то їх клали на лавку. В цій манері, в якій проходили змагання жиму лежачи, спробував лише одного разу. Ну і вийшло зайняти перше місце. А потім вже так готувався завжди. Пристосував тумбу для кросфіта для тієї манери, в якій виконувався жим лежачи на самих змаганнях. Розминку свою завжди починаю з пустого грифа. У мене є мати, дружина, маленька донька. Я просто не хотів, щоб російські військові прийшли до нас додому. Тому пішов боронити, по-перше, своє місто і, звичайно, нашу державу. З самого початку харківського наступу приймали участь. Так дійшли ми до Кремінної, де я, виходячи зі своїх позицій в Серебрянських лісах, отримав акубаротравму і після цього потрапив до лікарні. З грудня 23-го року мене перевели до ППО цієї ж частини, де я і наразі проходжу військову службу. Спочатку була періодична змога, там, хоча б раз на тиждень приїхати додому, прийти до себе в зал, позайматися. А на службі, ну, як вдавалося, колись на турніку, колись десь на гілку дерева, там, абрикоси, попідтягуватися, <laughs> повіджиматися. Отак от і проходили моє готування до цих змагань. Спільна праця, особливо з хлопцями, які отримали ампутації, це для мене був дуже великий досвід. Після закінчення повномасштабної я б дуже хотів би працювати саме з побратимами, з такими. Працювати і далі тренером, а більше хотілося б з військовослужбовцями, особливо з тими, хто отримав поранення, наслідком являється ампутація. Такої практики, на жаль, на даний час в Україні майже немає, тільки відкриваються, плануються відкриватися подібні центри.